Даний момент їх залишилось семеро. Це діти без батьківської опіки і діти-сироти. 10 числа їх відправлятимуть на табір у Миргород. Село, як ви вже знаєте, називається Майорщина. Назване село у честь колишнього поміщика. Поміщик мав звання майора, прізвище його було Горбаневський. Ну, кажуть, трошки змінене прізвище, нібито Гербаневський. Він був нагороджений орденом Олександра Невського. І Катерина II подарувала йому 2000 землі, дарчу грамоту і найближчі села разом із людьми.
Це було 300.
Це було в кінці 17-го, на початку 18-го століття. Жив на території, оце зараз дійсно поміщицький маєток. Залишилася там тільки одна кімната від поміщицького маєтку, це вже все новобудова, воно не витримало часу. Пан був дуже хорошою людиною, за нього відзиваються дуже хорошо, багато хто працювали із місцевого населення. Мав він кінний завод свій. Через річку там була копальня і був цегельний завод. Якщо ви звернули увагу, розбирають старе приміщення там, оце теж побудоване старе приміщення і цегла із його заводу із гербом ЛГ, Леонід Гербаневський. У 1918 році, після революції, ясно, що почали утворюватися перші такі організації, яким не подобалось, хотілося мати все і зразу. І панові запропонували в один день вибратися. Він не відкладав це в довгий ящик. У 18-му році він вибирається і виїжджає в Німеччину. Все майно розібрали, розгребли між собою, як обично це робиться. Економію підпалили, нащо було палити, як знали, що господар вибрався. Ну і на території маєтку був створений перший радгосп. У 1936 році на цю територію почали звозити безпритульних дітей з усієї України. Знаєте події, які були там і війна, і 21 рік.
Зрозуміло.
Да. Значить, до 36-го року тут був дитячий будинок для безпритульних. Пізніше було реорганізовано уже з початком Великої Вітчизняної війни у школу для дітей, батьки яких загинули на фронті. Це був дитячий будинок, батьки яких загинули на фронті. Там є табличка. У 41-му році дитячий будинок евакуювали Десь у Сибірі він був, я точно не пам'ятаю, де, ну, десь у Сибір. І в 43-му році повернувся дитячий будинок сюди. Як я вже сказала, що виховувалися діти в основному офіцерів, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни. Діти були дуже, ну, із таких сімей, вони відвідували масову школу, ходили в масову школу, а тут на території тільки жили у спальному корпусі. На 50-річчя дитячого будинку поз'їжджалися серед них велика кількість академіків. Ну, це ясно, що дуже багато дуже відомих людей. Письменники, академіки, хіміки відомі. Ну, я прізвищ не знаю, я працюю тут недавно, так що, щоб щось вам сказати точно. Да. У 40-х роках під час війни село було окуповане до 43-го року. В вересні місяці тільки 43-го року звільнено. І оце тут якраз тут іще було два дуби, ще вони там пооставалися пеньки. Оце тут на цих дубах були розстріляні і повішені комуністи. Із села Тарасівки, сусіднє село. Німці оце тут розправилися із комуністами і з комсомольцями. Ну, на даний час уже, бачите, в нас приміщення дуже хороше. Побудували, воно у нас шостий рік усього-навсього, двохповерхове приміщення, окремо харчоблок, є підсобне господарство, 50 гектарів землі, працюють на підсобному господарстві люди, ну і ясно, що діти теж задіяні для себе: морква, цибуля, буряк, працюємо. Так. Ну, залишилося із цих давніх часів оце дуби тут два. Один он у тому краю, там іще дуб є, і один у березі. Чотири дуби. Дві ліственниці тут, і було на пруду два, одна осталася, спалили. Клієнти там такі знайшлися, що хорошо гуляли, хорошо гуляли і підпалили.
Ну, це ж ми тільки що на пруду.
Через річку там у нас теж залишилася панська посадка, сосни.
Ага, ось я хотів спитати, да.
І сосни ось отут можна, тут дорога є до сосен.
Да, ми якраз нею їхали, да.
Можна виїхати там повз будинок, оце двохповерховий, то для вчителів побудований трошки пізніше. Можна проїхати там сосни. Приїжджали із Києва, із якогось інституту, сказали, що і дубам, і соснам близько 300 років. Досліджували, сказали, близько 300 років. Так що це коротенько.
Дякую, да. Та ні, дуже цікаво.
Коротенько.
Да.